Привіт! Привіт, шановні, дорогі, любі мої знаки зодіаку водяної стихії. Це раки, риби і скорпіони. Це таро-прогноз для вас на цей тиждень, двадцять другого січня по двадцять восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року. І давайте попросимо простір, Всесвіт, щоб дав вам підказки, відповіді на ваші запитання. І так, у мене є чотири колоди Таро. З кожної колоди я буду витягувати по одній карті, тобто по чотири карти для кожного знаку зодіака на цей тиждень. І почнемо ми з вас, дорогі мої раки. Що ж чекає вас на цьому тижні, дорогі раки? А я бажаю вам хорошого настрою, радості, любові і здійснення всіх ваших мрій. Нехай збуваються всі мрії, які ви навіть собі не можете уявити. Мрійте, мрії збуваються. <laughs> І так, перший знак, перша карта – це двадцять перша карта, карта Мир. І що ця карта Мир нам говорить? Нам говорить про те, що тиждень почнеться з завершення якогось циклу. Щось завершиться у вашому а, циклі, якась ситуація прийде до кінця і почнеться новий наступний етап а, уже у вашому житті. Якщо це були просто зустріч коханої людини, коли ви тільки зустрілися, це означає, що далі почнуться вже регулярні побачення. Цей період закінчиться е, знайомства, і ви перейдете вже на інший етап ваших відносин. Чи, наприклад, якщо ви е, чекали, можливо, пропозицію, ви зустрічалися, це також означає, що ви перейдете на новий рівень вашого, е, ваших відносин. Можливо, ви переїдете жити один, з'їдетеся, або навпаки роз'їдетеся і почнете нове життя. Однозначно, ця карта означає завершення одного періоду у вашому житті і почати новий період, або якщо у вас вже щось є, якісь проекти, які ви вже втілили, якась вже одна справа, ви захочете створити ще щось. Буде продовження, буде інший етап, новий у вашому житті. Не обов'язково, що щось відріжеться, це не про відрізання, а про наступну сходинку вашого життя, де ви вже будете себе почувати по-іншому і, і, і оцінювати ситуацію по-іншому. Щось нове в ваше життя прийде обов'язково. І далі це шістка <clears throat> булав, і це означає, що тут вам треба буде відстоювати свої бачення, свою точку зору, відстоювати свої кордони, тобто, маючи свою думку, можливо, це прості, банальні такі домашні, рутинні якісь справи, де вам треба буде себе відстоювати. Можливо, перед свекрухою, перед батьками, перед друзями. Вам треба буде чітко встановлювати свої правила, наприклад, в сім'ї, і свої межі, свою, відстоювати <laughs> свою територію. Наприклад, якщо ви живете в гуртожитку з колегами, ви студент, і вам треба буде відстоювати свої кордони <laughs> в кімнаті. Буквально навіть так, скажімо. Але <clears throat> це все пам'ятаємо на краще, тому що відстоювання своєї точки зору, відстоювання своїх кордонів, і ви тут під захистом. Тобто ви праві, і ви під захистом, і ви, тому що арка це завжди означає таке, як, як захист, людина під захистом, під аркою, і вам, можливо, вже давно треба було, наприклад, сісти на, за стіл переговорів і чітко розставити всі точки над «і», як кажуть, крапки над «і», можливо, з свекрухою <laughs> чи з коханою людиною. І далі, дорогі раки, це а, <clears throat> королева Пентаклей, і це, ні, це король Пентаклей, король Пентаклей, перепрошую, <laughs> не взяла окуляри. І це, можливо, людина, до якої ви звернетеся по допомогу, можливо, це ваш батько, тому що вам треба буде допомога, особливо допомога у фінансах. Можливо, це фінансист, банкір, можливо, вам треба було погасити кредит чи, навпаки, взяти позику. Тобто це карта фінансів і людина, можливо, це ваш бухгалтер, ви звернетеся по, по пораду. Вам треба буде зробити порядок у фінансах, і ця людина вам допоможе. І ще одна карта для вас – це король чаш.
Король чаш. І тиждень вас вимотає. У вас буде дуже багато справ, особливо оце відстоювання себе, своїх точок зору. І ми бачимо, що тут людина вже в кінці тижня змучена, король чаш, емоції його переповнили і вимучили, чаша порожня, вважайте, не напийтеся. <laughs> Тому що це ще і ваша стихія, цей король, чи ви, можливо, ви жінка, це також таке означає, що король – це не тільки він, тому що це ваша оць вода, водяна стихія. І, власне, можливо, жінка в таких буде чоловічих енергіях, <laughs> буде як король чаш, дуже емоції вас будуть розривати, захочеться бокальчик вина перехилити цього тижня. Але так в міру, в міру, просто щоб розслабитися, небагато. А я бажаю вам тримати свої емоції <laughs> під контролем <laughs> і з радістю і впевненістю вирішувати всі свої проблеми, проблеми цього тижня. <laughs> Ставте галочки, вирішено <laughs> і радійте життю. І далі у нас риби. Риби, розклад Таро для вас. Шановні, дорогі мої, а, риби, ви починаєте цей тиждень, а туз монет, туз пентаклів – це дуже хороша грошова карта. Гроші до вас ідуть. І великі гроші, не маленькі. Вам пощастить цього тижня з грошима, буде у вас однозначно. Все дуже добре. Все дуже добре буде. Просто, ну, чудово! <laughs> Що може бути краще в грошах за туз? О, ваша грошова тема продовжується. Вам шістка пентаклів – це гроші, які у вас будуть, і вам захочеться їх кудись вкладати. І ми бачимо, що е, до вас гроші такі прийдуть. З грошима буде порядок, ми бачимо. І ви виважено будете уважно дивитися, тому що бачимо тут терези, будуть вагання, але ви виважено будете вкладати свої фінанси, щоб досягнути ще більшого прибутку. Це дуже хороший грошовий тиждень буде. Це не хороші гроші, хороший прибуток вас чекає. І ще одна карта. І карта емоцій. І ця карта двійка чаш. Це прекрасні емоції ви будете відчувати. Тут бурлить океан, але корабль тримається на плаву. І тут ми бачимо дві чаші, це також як дві людини на плаву. І взагалі така карта двійка чаш, вона про те, що Легко буде знайти спільну мову, хоча емоції будуть переповнювати вас, тому що море таке, не, не є шторм, але емоції вас будуть колисати, але ви будете на плаву. І це, я так думаю, все про гроші. Грошова ситуація <laughs> і емоцій буде багато. Але одночасно буде вам легко домовитися, тому що це завжди карта двійка чаш, це завжди про хороші стосунки, про те, коли двом людям дуже легко домовитися, чи то підписання якихось контрактів, чи це про якісь справи, ну, більш бачу, такий тиждень буде діловий, і це означає, що всі контракти, всі якісь договори, все вдасться вам легко і чітко. Домовленість буде хороша, все вам вдасться, тому що і ви будете на плаву. І ще одна карта, принцеса, нічна принцеса, що означає довіртесь своїй інтуїції. Коли вас почне, ви будете вагатися в чомусь і в прийнятті рішень, особливо фінансових, прислухайтеся до своєї інтуїції в першу чергу, і якщо дійсно ви не зможете, не знайдете самі в собі відповідь, то зверніться до фахівця і порадьтеся на рахунок вашої ситуації. Не е, вчіться звертатися до фахівців, моя порада, тому що десь ще є, сидить у нас щось таке, е, ну, у всіх нас щось таке, що нас обов'язково обмануть, що обов'язково щось буде таке незрозуміле, що не... Ви звертайтеся до фахівця уже по рекомендаціях. Ну і це не означає, і вибирайте собі свого фахівця. Але обов'язково звертайтеся по пораду, бо карти вказують на те, що вам треба буде звернутися по е, якійсь е, пораду. Добре слово, це може бути і фахівець, і так ваші друзі, подруга, яка компетентна в чомусь і може вам підказати. О, і слухайте простір. Оце також теж про те, що слухайте свою інтуїцію, слухайте свій простір, що вам підказує, зважте все, обдумайте, а тоді приймайте рішення. І так, дорогі скорпіони, таро-прогноз для вас. Що вас чекає цього тижня? Подивимося. <clears throat> І перша карта – це карта новин і швидкості. Дуже будуть приходити швидко новини, і ви будете швидко діяти, тому що це карта дії, це карта швидкості. І ми бачимо, що є пташки на карті, тобто новин буде багато, інформації багато, і треба буде дуже швидко її обробляти. І від тої швидкості ви трошечки так вже і змучитеся, і ви не будете знати, що вам треба. Це людина, яка сидить, їй пропонують одно, друге, третє, а ви відмовляєтеся. Відмовляєтеся, бо, можливо, вам треба дійсно посидіти, порелаксувати, все обдумати, не спішити, бо настільки швидко треба буде, буде йти потік інформації, на швидко, настільки швидко вам треба буде приймати рішення, що ви вже змучите і скажете, хватить, <laughs> почекайте хвилиночку, <laughs> дайте перепочити, помедитувати і прийму тоді рішення. Треба буде вам, можливо, взяти собі трошечки таку не відпустку, а хоча б день, або якщо <laughs> не, не буде як, то хоча б пару хвилин для себе, щоб відпочити і все обдумати. І та буде багато спокус, тому що ми бачимо тут диявол, скорпіони, <laughs> це така ваша карта, карта от спокуса. Буде багато спокус, вам тут щось пропонують, і ця спокуса про гроші. Скоріш за все, що це будуть вас спокушати грошима, провірка. <laughs> А можливо, ви просто змучитеся і ви не захочете бути вже наодинці, а просто підете десь в нічний клуб відпочити. А будуть спокуси, такі звичайні земні спокуси. Ну, напевно, ідіть і розслабтеся. <clears throat> І там, після того, як ви розслабитеся, коли ви собі дозволите все ж таки взяти такий, а, таку невеличку перерву, відпочити, <clears throat> колесо фортуни, я перепрошую, колесо фортуни ваше закрутиться. Ви знайдете в собі сили, у вас прибуде багато енергії. І колесо фортуни – це ще також про довіру. <clears throat> Ой, перепрошую. Ми бачимо, що людина з закритими очима довіряє простору, довіряється життю і крутить своє колесо фортуни. Фортуна однозначно вам буде посміхатися. Це також і карта подорожі, що ви кудись поїдете. Будете мати <clears throat> скорпіони, однозначно вам щаститиме цього тижня. Так що крутіть своє колесо фортуни. Такий розклад для вас, дорогі мої.
Водяні знаки, раки, риби і скорпіони. А я бажаю вам чудового, пречудового дня, хорошого настрою, прекрасного тижня. Нехай ваші мрії всі збуваються. Бажаю вам з легкістю, з радістю прожити цей тиждень. Обнімаю вас всім серцем.